Силач, продаєтеся? Потрібна людина, яка кидатиме каміння в мого сусіда. М-м, фізичні вправи мені не завадять. Е-е-е. Я заплачу вам за неї п'ять баксів. Чого це ви лежите під цією штукою?
Довго розповідати, ми намагалися справити враження на дівчат і трохи захопилися.
Я займаюся з гантеллю. сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят тисяч. Хе-хе. Цією рукою я задоволеним. Перейдемо на ліву. Ге.
Не треба, у мене ідея. Послухай.
Можна попросити у вас води, тільки не газованої. У мене від бульбашок печія.
Прокляття, синку, як тебе земля носить, а? Ви ображаєте мого партнера і давнього друга. Ставлю сто баксів на те, що він сильніший за вас. Ось моя копійка. Ей, ей! Прокляття, мене обвели навколо пальця.